Росія вночі завдала масованого удару по українському аеродрому на Рівненщині. Окупанти заявили про знищення шести літаків. Чи дійсно це так? У повітряних силах роз'яснили ситуацію. Тим часом гучна прем'єра. Вперше український винищувач Ф шістнадцять збив російський Су тридцять п'ять. Подробиці за мить. Ви на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. У ніч на дев'яте червня Російська Федерація завдала масованого ракетного удару. Метою був український військовий аеродром у Дубні в Рівненській області. Міністерство оборони Росії стверджує, на аеродромі нібито знищено п'ять літаків Міг двадцять дев'ять і пошкоджено один Ф шістнадцять. Російська пропаганда пише про велику пожежу, детонацію боєприпасів і втрати серед особового складу – понад шістдесят осіб, але це лише версія Москви. Підтверджень цим заявам немає. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України, підтвердив лише сам факт атаки. Головний удар спрямовано на один з оперативних аеродромів. Він був атакований противником. Який саме аеродром, він не уточнив. Наслідки також. Те, що вдарили саме по Дубну, підтверджує відомий телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок». За його словами, усього поцілили десять ракет з бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять і два кинджали з Міг тридцять один. За словами блогера Романа Шрайка, насправді було чотири кинджали, і всі вони летіли на аеродром. Однак українська протиповітряна оборона зробила майже неможливе. Вона збила всі чотири гіперзвукові ракети ворога. Крім того, знищено і десять крилатих ракет Х сто один. Аналітики підрахували, що упродовж минулої ночі п'ять бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять злетіли з бази Оленя, чотири Ту двадцять два з Енгельс два і ще п'ять мігів із Саваслейки. При цьому усі Ту дев'яносто п'ять були в небі понад дев'ять годин. Це суттєво зношує їх ресурс. Нових таких Росія не виробляє. Попри атаку, Україна дає відповідь. За даними видання Білд, український Ф шістнадцять вперше знищив російський літак Су тридцять п'ять. Все сталося на північному сході України. Наш винищувач прямував до Курської області, щоб атакувати ворожі позиції. Росія підняла свій Су тридцять п'ять, але він потрапив у засідку. Шведський літак-радар САП виявив ворожу ціль, передав координати, і наш пілот випустив ракету. Ворог був збитий за шістнадцять кілометрів від російського кордону. Це перше підтверджене знищення Су тридцять п'ять українським Ф шістнадцять. Можливо, це переломний момент. У повітрі триває жорстка війна. Україна втрачає позиції, але і здобуває перемоги. Ф шістнадцять тепер не лише символ допомоги, а й реальна зброя, яка вже показала результат. Чи стане небо ключовим полем бою цього літа? Друзі, залишайте свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал.
Хто нас зараз дивиться, будь ласка, давайте реагувати на сигнали повітряної загрози. Випустили кінжал росіяни. Я, я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, я орієнтуюсь на пабліки. Нині по кінжалам чисто. Ракети полетіли в район Дубно та Рівне. Ось те, що точно відомо, значить, на Львівщину не долетіло, залишилося все на Рівненщині. Так пишуть. Уважно може до вас піти, на Львів. Львів поки що спокійно, видихайте. Але те, що на Рівненщину пішла ракета, і те, що там ем, зараз, те, що там зараз ем, чують вибух, зафіксують вибух, це правда. Власне, вже коли ми говоримо про обстріли, то давайте про Дубно і згадаємо, тому що фактично дісталося найбільше сьогодні е, Рівному. Я вам можу сказати про те, що дуже важка ніч для Рівненщини. Наша область зазнала потужного повітряного удару ворога. За попередньою інформацією, одна цивільна особа поранена. За, значить, величезна вдячність за професіоналізм нашим силам П П О, які знищили велику кількість ворожих цілей. На місці працюють представники сил оборони та інших служб. Більше інформації про наслідки нічної атаки згодом. Усім спокійного дня. Читаю повідомлення від Рівненської обласної військової адміністрації. Ще раз підкреслюю, що на Рівненщині просто зараз в ці хвилини пишуть, також чути вибухи. На жаль, там вибухи. Хто з Рівненщини, напишіть нам, будь ласка, з-під Дубна. Так, ще пишуть про те, що в районі, <clears throat> ну, авіабази, там під Дубно Рівненської області, сильна пожежа. Це виходить з даних сервісу NASA Firms. Все, давайте, напевно, про пожежу і авіабаза, це чи не авіабаза, ми говорити більше не будемо, але, ну, напевно, ті, хто з Дубна, вони знають, що там відбувається. <clears throat> Далі у нас Полтавщина. Там також, друзі, <clears throat> не солодко. На Полтавщині у Миргородському районі внаслідок падіння уламків Б П Л А було пошкоджено лінію електропередач, електропостачання. Оперативно відновили завдяки резервній лінії. Подальші ремонтні роботи заплановані протягом дня, повідомляється щодо ситуації на Полтавщині. Далі у нас що? Харків. Місто Харків. Справа в тому, що було нанесено удар двома кабами, про це повідомив очільник міста Ігор Терехов. І е, пан Синєгубов, це очільник області, він е, написав у себе в телеграм-каналі таке. Ворожий КАБ зафіксовано на околиці Харкова. Попередньо на межі Шевченківського та Київського районів міста спалахнула пожежа. На місце прямують профільні служби. На цю хвилину інформація про постраждалих не надходила, написав Олег Синєгубов. Це те, що стосується Харкова і Харківщини. Напишіть нам, будь ласка, харків'яни або хто з області зараз, хто там перебуває, що у вас відбувається, так? Як у вас минула ніч?
Те, що можна сказати, напишіть в чаті, я озвучу з того, що піде в ефір. Далі Запоріжжя у нас, друзі, вона також обстрілюється, і її обстріляли вночі. І справа в тому, що двадцятитрирічний чоловік поранений внаслідок ворожої атаки на Запорізький район. Впродовж доби окупанти завдали чотириста дев'яносто вісім ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив вісім авіаційних обстрілів Гуляйполя, Залізничного, Білогір'я, Малинівки, Ольгівського, Малої Токмачки. Також відомо, що двісті вісімдесят п'ять безпілотних літальних апаратів різної модифікації, причому це еф пі вішки, це якісь інші, вони атакували низку населених пунктів в Запорізькій області. Відомо про сім обстрілів із ер ес зе ве, які накрили Гуляйполе, Новодарівку і Новоандріївку. Відомо про сто дев'яносто вісім артударів, які пройшлися по території Лобкового, Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного і Новодарівки. Повідомлень про пошкодження майна не надходило. Нагадую, говоримо про Запорізьку область. От пані Наталя Семененко напише, вона з Запоріжжя. Напишіть, як минула ваша ніч, можливо, дещо я опустив, тому що от я, бачите, читаю повідомлення від Запорізької обласної військової адміністрації, от вони ще й світлину таку нам надали, що вночі відбулося. Якщо ви з міста Запоріжжя, напишіть, будь ласка, як ваша ніч конкретно, конкретно минула. Миколаїв і Миколаївщина. Давайте звернемось до Кіма, очільника області, який написав таке. Інформація щодо ворожих обстрілів у Миколаївській області за минулу добу. Вчора, восьмого червня, ворог шість разів атакував дронами типу еф пі ві Куцурубську громаду. А внаслідок однієї з атак у селі Іванівка пошкоджено приватний будинок, у селі Яселка пошкоджено приватний будинок і легковий автомобіль, у селі Дмитрівка пошкоджено приватний будинок. Постраждалих немає, за інформацією районних військових адміністрацій. Станом на зараз, до речі, в Миколаївській області повітряна тривога. Вся область. восьма п'ятдесят шість ранку. Тому реагуйте, будь ласка, хто нас дивиться з Миколаївщини. Одеса, Одеса і атака на Одесу. Тут варто сказати, що йде ракетна атака з моря, повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Під ранок в місті вже звучали вибухи. восьма двадцять шість ранку. Говоримо про Одесу, і там, бачите, пишуть про те, що з моря йде повітряна атака. Далі варто сказати про що? Про те, що на Херсонщині відбувається. Подивіться ще на цю світлину, а я скажу, що Росія обстріляла Херсонщину, загинуло чотири людини, ще одинадцять поранено. Окупанти вдарили по Херсону, по низці населених пунктів Антонівка, Придністровське, Білозерівка, Станіславе, Зимнівка, Олександрівка. На Бериславщині обстріляли Гаврилівку, Оскорівку, Золоту Балку, ну і низку інших населених пунктів. Тому, друзі, Хто з Херч-, з Херсонщини, напишіть нам, будь ласка, також, як минула ваша ніч, і чи все ми розповідаємо, тому що, бачите, і буває про те, що ми даємо неповну інформаційну картину. Ми посилаємось на відкриті джерела і на те, що, ну, там пишуть, зокрема, в військовій адміністрації цивільній. А можливо, є те, що нам варто знати і варто в ефір ще дати. Тому напишіть, будь ласка, з хтось з цього регіону, це дуже важливо. Сумська область. Далі там, ну, слухайте, такого нашестя шахедів не було і не було дуже давно, я вам скажу відверто. Давайте зараз подивимось разом. Суми, будь ласка. Це не червоне від цілей, такого ніколи ще не було. Мер Конотопа Артем Семеніхін про це написав. Повідомляється, що росіяни атакують регіон шахедами. Пе пе о працює по ворожим цілям. Щойно буквально надійшли кадри з Рівненщини. Я нагадую, що Дубно обстріляли сьогодні найбільше, тобто дісталось Рівненщині найбільше. Я хотів би показати вам деякі кадри, принаймні стверджують, що це з Рівненщини.
Он, он, он. Прям наді мною. Ото він. Шахед. Зараз його збивати будуть там. По ідеї мають.
Ну, це кадри звідти, з-під Дубна, я так розумію. Ну, принаймні те, що місцеві публікують, місцеві жителі публікують, ось ми, власне, це і даємо в ефір одразу. Тому е- будьте пильні, будь ласка, будьте обережні. Зараз повітряна тривога ще й по Україні, зокрема в столиці. Я вас прошу, друзі, реагуйте, будь ласка, і послідуйте в укриття цивільного захисту. Далі е, хочеться сказати про те, що, ну, слухайте, тут поляки вирішили нас заспокоїти і піднімати авіацію в небо. Уявляєте собі взагалі рівень цинізму? Просто піднімати авіацію, при цьому ніяким, ніяким чином не е, реагувати. Е, ось, подивіться. Е, е, Я хочу сказати про те, що це вже набридло насправді, тому що, ну, зрозуміло, що вони штатно піднімають авіацію, і е, це стандартна історія. Але послухайте, ну, е, вони зараз піднімають авіацію через масштабну атаку Р Ф по Україні. Оперативне командування польських збройних сил повідомило, що Російська Федерація наносила авіаудари по західній Україні, недалеко від кордону з Польщею. Цьому, е, тому, вибачте, за по тривозі були підняті літаки для захисту польського повітряного простору. І от в мене виникає завжди запитання, а що відбувається? Тобто, чому вони піднімають літаки, при цьому нічого не роблять? Так? Ну, Просто патрулюють небо. Патрулюють небо від чого? Я вам більше того скажу. Коли поляки піднімали літаки, і при цьому шахеди чи ракети, які летіли в повітряний простір Польщі, вони ж їх не збивали. Вони просто їх не збивали. Навіщо в такому разі піднімати літаки? Щоб що? Ви хочете нам показати, що вони у вас просто є? Чи, чи, чи як? Це просто якась дурість, насправді, те, що відбувається. Вибачте на слові, просто боягузи. Я пам'ятаю момент, ну, принаймні ЗМІ про це писали, коли Залужний, ще будучи головкомом, телефонував до е, Румунії. І, і румуни казали йому: ви ж тільки не говоріть публічно, що у нас, що ми не піднімаємо нашу авіацію, що ми не хочемо збивати. Ви публічно тільки не говоріть. Ви уявляєте, яка там боязнь, як країни НАТО бояться збивати ракети чи шахеди, чи щоб не летіло в їхній повітряний простір. Це країни НАТО, я підкреслюю, вони бояться. Про що взагалі говорити? Тому ця історія, що поляки піднімали свою авіацію, ну це просто як знущання звучить насправді. Давайте скажемо чесно, просто як знущання. Я розумію, стандартна процедура, випустили літаки, потрібно моніторити повітряний простір. Все це абсолютно зрозуміло. Так, насправді, якщо подивитися там тверезим поглядом, без емоцій, ну, все так, як має бути насправді. Але це ж, уявіть собі, пілот, який сидить в кабіні літака, в тебе є червона кнопка, і ти бачиш ракета, яка летить на те саме Дубно, наприклад, чом би її не збити? Ти ж знаєш, що зараз хтось загине, якщо ти це не зробиш. І ти цього не робиш. От якось так.